Російська Федерація продовжує масовані атаки на Україну. У Генеральному штабі Збройних сил повідомили, що в ніч проти двадцять сьомого лютого російські окупанти застосували по території України чотирнадцять Б П Л типу «Shahed». Попередньо одинадцять цих дронів збили українські захисники, зокрема і сили протиповітряної оборони Броварського та Бориспільського районів, повідомив Офіс президента.
Три літаючих об'єкта було відпрацьовано нашими силами П П О на відмінно саме Бориспільської громади і бувшого Бориспільського району. Тому, на жаль, повітряні тривоги не, ну, не закінчуються, не ігноруємо повітряні тривоги, не розслабляємося. двадцять четверте число минуло, рік повномасштабної оборони, яку ми тримаємо, завдячуючи нашим Збройним силам, ми, скажімо так, пройшли невідмінно, показали, що ми незламний народ, незламної країни, але розслаблятися ще рано.